До допомоги захисникам активно долучаються і діти. Протягом року вінницькі школярі активно допомагали ЗСУ. У школах влаштовували благодійні концерти та ярмарки, на яких продавали солодощі, смаколики та напої. А на зароблені кошти купували все необхідне на фронт.
На шкільному подвір'ї Вінницького ліцею номер 6 відбувся благодійний захід. Родинний ярмарок в нашій оселі гучний та веселий. Захід об'єднав активних школярів, які не тільки розважили присутніх своїми талантами, народними піснями та театральною майстерністю, а й долучились до благодійності.
Не зволікай, всіх підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.
Захід розпочався із виступу дитячого рок-гурту «Контрабас», які виконали рок-версію гімну України.
Оскільки наш заклад з першого дня війни займається волонтерською діяльністю, тому логічно, що цьогорічний традиційний напрямок теж має волонтерське спрямування. І усі кошти, які сьогодні будуть зібрані, будуть передані адресно нашим випускникам та батькам, які сьогодні знаходяться на передовій. Чому цьогоріч тема ярмарку якраз родинна, тобто родинний ярмарок у нашій оселі гучний та веселий, тому що даний тиждень проходив під тематикою «Людина, родина, Україна» і має на меті відродження родинних звичаїв та традицій.
Захід мав благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Кожен з присутніх мав змогу задонатити кошти, взявши участь у лотереї або сфотографувавшись біля спеціалізованої фотозони.
Залучені до всього заходу від 1 до 11 класу та випускники виступають, допомагають нам. Також за допомогою команди президента проводиться зараз у нас збір грошей на донат, розігрується приз за найбільший донат, також прапор розігрується, підписаний нашими воїнами.
На свято завітали і випускники ліцею Максим Тріска, який виконав для присутніх народні та авторські пісні, та Іван Швайко, що став співорганізатором благодійного аукціону та лотереї разом із командою президента школи.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
Мені, як випускнику, дуже приємно бачити, що наш ліцей підтримує Збройні Сили України, підтримує наших захисників. І я, як студент Незламного податкового університету міста Ірпеня і навчально-наукового інституту права, теж ми підтримуємо. В нас також відбувався ярмарок, де ми збирали кошти для пораненого бійця.
І хочеться сказати, що це все заради наших хлопців, це все заради України.
Шкільний ярмарок у шостому ліцеї вже став традиційним родинним святом, на яке збираються і дорослі, і діти.
Традиція проведення ярмарку нам дуже сподобалася. Ми серйозно віднеслися до цього дійства, досить довго готувалися, вивчали традиційні українські рецепти. Ну і сьогодні це справжнє свято. Ми продавали домашню випічку і з задоволенням діти отримували кошти, тому що це не просто кошти, а це кошти на підтримку ЗСУ.
Дуже сподобався захід. Ми вже впродовж кількох років відвідуємо цей захід, тому що вже третій хлопчик і завжди чекаємо цей захід з нетерпінням, бо крім того, що всі побачилися, всі класи дуже дружньо підготувалися, то в цьому році ще й особлива мета цього заходу – це допомога нашим військовим, нашим хлопцям. І я впевнена, що всі сьогодні підтримують їх, але в певній мірі треба підтримувати і фінансово. І сьогодні і школа, і батьки, і всі присутні підтримали наше військо.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні? Пісні.
Цьогоріч на ярмарку вдалося зібрати на підтримку Збройних сил України майже 95 тисяч гривень. Їх передадуть у військову частину для нагальних потреб. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Джгут-турнікет типу САТ, бандаж типу ізраїльський, гемостатичний бинт, бинт для тампонади, назофарингеальний повітропровід плюс лубрикат, оклюзійна пов'язка, декомпресійна голка, протиопікова пов'язка, пластир у рулоні, ножиці парамедика, маркер перманентний, одноразові рукавички парамедика, джерело світла хімічний, покривало рятувальне та картка пораненого. Аптечки з таким наповненням нещодавно передали на передову освітяни. Самі аптечки в Україну передали польські партнери, проте вони потребували доукомплектації. Цим зайнялись освітяни, вчителі, учні та їх батьки. Докупили по 4 якісні турнікети, кровоспинні бинти, картки пораненого, назофарингальні трубки, оклюзивні наліпки та інше медичне обладнання.
На початку року Польський благодійний фонд передав на заклади освіти 298 аптечок. Але це тактичні аптечки IFAK, це натовські, і вони укомплектовані тільки кровоспинними засобами, тими засобами, які потрібні в зоні бойових дій, якщо є поранення, надати насамперед собі першу медичну допомогу.
Але наші бойові медики, оглянувши все, що є в аптечках, і вже маючи бойовий досвід, медичний досвід на передовій, вони побачили, що деякі речі не підходять нашим бійцям для того, щоб надати до стабілізаційних пунктів допомогу, а деякими треба доукомплектувати. Тому що на початку вересня у нас продовжилася така безперервна, безчасова акція «Освіта. Допомагаємо, перемагаємо». І в результаті проведення благодійних ярмарок, благодійних заходів і різних отаких благодійних міроприємств, які проводили діти, батьки, колективи різних закладів освіти, ми зібрали велику суму коштів, зокрема 318 тисяч цих коштів пішло на доукомплектування 100 аптечок, тому що докомплектовувати прийшлося досить серйозно і багато. Зокрема, на кожну аптечку було закуплено 4 турнікета українського виробника, це «Січ», назофарингальні трубки, щітки для очей, оклюзивні наліпки, карти поранених і ще багато речей, які так необхідні при пораненні нашим бійцям. Це укомплектовували діти, передавали діти, і дуже приємно, що наше молоде покоління, що наше юне покоління нашої територіальної громади переймається тим і розуміє тим, що тил повинен допомагати фронту, що без допомоги тилу фронту буде важко або неймовірно важко. І тому діти робили це з великим ентузіазмом, з великим задоволенням. І в суботу президенту благодійного фонду «Мольфар» Юлії Вотчер було передано цих 100 аптечок, які поїхали на Запорізький напрямок для підрозділів Головного управління розвідки, для того, щоб передати це все. Хай нашим хлопцям воно не знадобиться, але хай воно буде краще під рукою.